Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачний бюджетний обід із курячих спинок. Тут у мене 4 спинки, дві з них із домашніх курочок. От такі от, дивіться, досить такі м'ясисті, але вони варяться довше. І бульйон з них смачніший. А дві інші звичайні, видалила залишки пір'я, а також жир, замочила десь на півгодини, воду злила. Тепер буду заливати водою, теж холодною, і ставити на вогонь. Вода закипить, провариться все хвилин 5-10, знімаю, зливаю воду, перемиваю, заливаю чистою водою і ставлю варити. Спочатку, крім цих спинок, в кастрюлю більш нічого не додаю. Коли все закипить, роблю помірний вогонь і варю десь хвилин 40. Потім підготовлюю овочі. Одну цибулину, у мене досить велика така, моркву, корінь петрушки і шматочок кореня селери, а також сіль, лавровий листок і духмяний перець, і також чорний перець. Щоб цибуля краще віддала свої аромати, я її отако трошки надрізаю. Більш нічого не подрібнюю, все вкидаю отак ціле в кастрюлю і варю смачний наваристий бульйон. Звичайні спинки виймаю раніше з бульйону, а ті з домашніх курей варю довше, до готовності на малесенькому вогні, щоб бульйон був прозорий, а спинки добре зварилися і м'ясо відставало від них. Спинки зварились, я їх витягла, нехай охолоджуються, а сама тим часом покришила кубиками велику цибулину і буду її підсмажувати. Поки цибуля підсмажується, я обібрала із спинок все м'ясо. От скільки в мене вийшло його. А тепер буду подрібнювати ножиком на менші шматочки. Можна було б перекрутити на м'ясорубку, але я не хочу цього робити. До подрібненого м'яса додаю підсмажену до золотавого кольору цибулю, а також додаю за смаком чорний мелений перець. Приправи можете додавати ще будь-які. Я не хочу більш нічого додавати. А от моркву, яка варилася в нас в бульйоні, натираю на терку до м'яса.
Пробую нашу начинку, якщо мало солі, досолюю, перемішую все ретельно. Звичайно ж, з такої начинки можна приготувати будь-що, чи налисники, чи пиріжки, але я буду робити те, що найпростіше, це грінки з начинкою. Батон бажано такий не дуже свіжий, чим черствіший, але не сухарі, нарізаю на тоненькі такі шматочки. А тим, кому не можна їсти білого батону, візьміть той хліб, який ви вживаєте. Я взяла от такий житній хліб, 2 шматочки. 3 курячих яйця буду перебивати виделкою. Підсолюю їх і перебиваю. Декілька ложок перебитих яєць додаю до м'ясного фаршу. Можна додати шматочок невеликий твердого сиру. А до яєць додаю ще молоко і знов все перемішую. На шматочок батона викладаю м'ясну начинку, десь так ложки 2 чайних повних з горою. Розрівнюю і прикриваю другим шматочком батона, обмокую все це у яйцях з молоком і викладаю на розігріту з олією сковорідку. Грінки підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і теж підсмажую до красивої рум'яної шкуриночки. Все посмажила, от скільки у мене вийшло от таких красивих рум'яних грінок. Будем зараз обідати. Такий обід можна приготувати заздалегідь, зварити бульйон, відправити його в холодильник, обібрати м'ясо, зробити начинку і тільки потім швиденько приготувати отакі гріночки. Або ще можна так приготувати тоді, коли не хочеться дуже заморочуватись, бо це і смачно, і швидко, і без мороки. А ще це також дуже бюджетно, те, що ми любимо. До цих грінок у мене, звичайно ж, смачний курячий бульйон.
Це наче пиріжки. Дуже смачно. Спробуйте, приготуйте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі!